Молодь визначена Організацією Об'єднаних Націй як група віком від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років і складає одну шосту популяції планети. З якими проблемами найчастіше зустрічається молодь сьогодні? З таким питанням ми звернулися до житомирян, молодих не тільки роками, але й душею.
Боже, взагалі їх є багато, але все залежить саме від нашого суспільства, мені здається. Щоб було у нас краще суспільство, то не було б можливо і проблем у молоді. Але взяти нашу сучасну молодь, то там нема що сказати.
Напевно, що з, з роботою. Більше всього проблема з роботою, тому що е, люди, які випустилися з вузів, то їм важко знайти роботу.
Перше, коли люди, ну, студент закінчує навчання, ну, зараз я на четвертому курсі, немає роботи. Е, працюють тільки пенсіонери, пенсіонери, пенсіонери. Після школи, наприклад, поступити дуже важко. Треба заплатити, якщо це якийсь дуже престижний заклад. Багато дуже корупції. Як сказали поставити трійку, так і ставлять трійку, хоч і ти знаєш, що на п'ятірку. Це, мені здається, не тільки для молодих людей, навіть і для всіх життя важке, і це треба, ну, можна сказати, не в цій країні нам буде добре жити.
З такими, з якими нашому поколінню, напевно, що навряд чи доводилося стикатися. Що ми закінчували навчальний заклад і розуміли, що в нас буде робота. Сьогоднішня молода людина закінчує навчальний заклад і розуміє, що в неї зовсім не обов'язково буде робота. Тому що ми закінчували навчальний заклад і розуміли, що ми маємо статус молодого спеціаліста. Сьогоднішня молода людина закінчує вуз і розуміє, що в неї є статус людини з дуже невисокою зарплатою, відсутністю житла, ну і цілком можливо невлаштованими якимись особистими проблемами. Але з іншого боку, наше студентське життя загалом було позбавлено того відчуття свободи, яке на сьогоднішній день має молода людина. Так що я думаю, що за все треба платити.
Об'єднання зусиль широких верств населення, людей небайдужих, що серцем вболівають за власне майбутнє та майбутнє своїх дітей, дозволяє підсилити контроль суспільства за дотриманням прав молоді, сприяє підвищенню організованості і творчої активності молоді в реалізації проблем суспільства. На думку голови Житомирського обласного осередку Асоціацій трудових об'єднань молоді України, члена Андрія Сочинського, проблем у молоді не так і багато, а важливою складовою їх життєвого успіху є віра в себе, а не сподівання на чиєсь безкорисне утримання, говорить Андрій Сочинський.
Хотілося б сказати з власного досвіду, що основні, основних проблем у молоді не так багато. В принципі, ключові проблеми – це відсутність роботи, особливо після навчання у вузі, і відсутність житла. Однак в той же час слід сказати, що багато хто з молоді і не бажає працювати. Тому що, в принципі, подивившись на ті умови, які пропонує сьогодні працедавець українській молоді, можна сказати, що це або мізерна зарплата, якщо вона легальна, це більша зарплата, але вона нелегальна, тобто якщо, не дай Боже, станеться якийсь Надзвичайна ситуація на роботі, там захворіє людина, ніяке її право не буде захищено і, відповідно, не буде ніякого пенсійного забезпечення. А знову ж таки, проблема житла залишається. Молоді просто немає де жити, особливо молодим сім'ям. І молодіжне кредитування, яке так активно рекламується нашою державою, насправді, ось я як соціальний педагог, ми прораховували навіть, для того, щоб отримати молодіжний кредит, потрібно мати зарплату мінімум три з половиною тисячі. Взагалі необхідно заручитися підтримкою людей, які мають зарплату не менше п'яти тисяч, і простояти в черзі мінімум шістдесят три роки, коли ти вже не відповідаєш молодіжному кредиту. То от у нас в суспільстві дуже поширена така думка утриманства. Ми завжди чекаємо, що нам хтось прийде, хтось щось дасть, хтось нас за собою поведе і нам допоможе. Насправді, з досвіду можу сказати, що необхідно самоорганізуватись.